Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo, і сьогодні я, Оля, роблю розпаковку трьох нових ароматів від бренду сорок сім одинадцять, а також я покажу всі аромати цього бренду з моєї колекції. Тож почнемо з самого цікавого, з розпаковки. Перший аромат – це Goji та Cactus Extract. Це колонії, легкі, свіжі літні колонії, якими просто потрібно поливатися. Вони, скажімо так, не мають собі на меті триматися дуже довго на шкірі або на одязі. Тож це найкращий, насправді, варіант для літа. От до цього в мене в колекції вже було чотири аромати, і просто як літній колонь-поливашка на кожен день це ідеально. Тож, годжі і кактус-екстракт. Дуже солодко, дуже такий е, ягідний, е, фруктовий, солодкий аромат. Не знаю, що тут від кактусу, я навіть не знаю, який має аромат ягоди годжі, але, до речі, цей аромат мені чимось нагадує е, оці льодяники барбариски. От з мого дитинства в мене в дитинстві були такі льодяники. От, і от щось таке кислувато-солодке, ягідне, от цей аромат він такий. Наступний аромат кокосова вода та юзу. Е, мені нагадує ця упаковка просто шоколадку <laughs> з кокосом. Цікаво, що всередині. Робимо розпаковку. Отже, кокосова вода та юзу. Кокос, дійсно кокос. <laughs> От кокос зразу, він як така солююча основна нота. Юзу це такий також кисловато-солодкуватий, здається, фрукт, якщо я не помиляюсь, тропічний, так чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви знаєте про юзу. Я просто знаю, що цей аромат мені дуже подобається. Він такий, е, от знаєте, цей кокос, він не той пляжний кокос з кремом для тіла е, від засмаги, а от такий свіжий, водянистий, ну так дійсно кокосова вода. І от якийсь є в ньому солодкий фруктовий підтон, такий дуже такий свіжий, яскравий тропічний аромат. Наступний аромат – це рожевий перець та грейпфрут. Я дуже давно хотіла цей аромат собі в колекцію, колись я його тестувала. Я вже не пам'ятаю, чому я тоді його не придбала, а зараз я за ним просто от полювала.
Ой, він мені е, дуже подобається. Здається, він з тієї ж колекції, як і мандарин е, з кардамоном, е, який в мене є. Ой, це рожевий перець та грейпфрут. Стартує такими пряними, дійсно, от це е, рожевий перець, такими рожево-перцевими пряними нотами. А трошки гірчинка грейпфруту в ньому є. Я думаю, що це буде мій фаворит з колони на це літо. Дуже він такий прям от гостренький, бадьорить. От, е, не знаю, що про нього ще сказати, треба тестувати. Як я кажу це завжди, як я це розповідала в своїх е, відео про те, як і де я купую парфуми, то, будь ласка, завжди тестуйте парфуми. І от бачите, після затесту е, я не придбала парфум, але все ж таки я до нього дісталась. І наступний аромат вже е, з моєї колекції – це мандарин і кардамон. Так, дійсно схожі е, з рожевим перцем і грейпфрутом, вони з однієї колекції. Ой, цей аромат насправді мені чомусь нагадує новорічні свята своїм оцим мандарином таким. І бачите, тут сто сімдесят мілілітрів. Колись я його урвала за просто якісь мінімальні гроші. Я не пам'ятаю, чиї там шістсот п'ятдесят гривень такий об'єм. Дуже красиві, до речі, у них флакони. Я дуже люблю робити якісь фотографії з такими флаконами в контровому освітленні. Оцей флакон просто дивовижно виглядає. Давайте я собі його нагадаю. От тут мандарин не тільки соковита його частинка, серединка, це цедра з гілочкою, з листиком, це повноцінний такий мандарин перемелений. А кардамон додає цьому аромату такої, можна сказати, пряності, але солодкуватої пряності. То цей аромат, він от мені ніби як мандарин під ялинкою. І цей аромат чомусь дійсно я частіше за все наношу зимою в якості колонії. До речі, зимою він достатньо довго тримається. От на відміну від інших колоній, зараз я от наступний покажу, оцей тримається і мене дуже цим радує. Наступний колонь від бренду сорок сім одинадцять – це кровавий апельсин і базилік. Це такий м- Ой, це аромат, він і фруктовий, і от такий зелений, і овочевий одночасно. Тобто базилік дійсно тут відчувається. Базилік додає цьому аромату такої е, свіжини, е, такої яскравої, зеленої. Цей колон я дуже полюбляю наносити влітку. Він мене також бадьорить. І цей Bloody Orange, цей кровавий червоний апельсин, він такий от дуже соковитий, дуже такий наповнений, трошки гірчить. От якщо мандарин з кардамоном, вони такі в солодку сторону уходили, то Bloody Orange і базилік уходить в таку зелену, овочеву, цитрусову сторону. Наступні два аромати в моїй колекції бренду сорок сім одинадцять, вони відносяться до серії Intense. Це, до речі, така серія, вона трошки дорожча, ніж звичайні ці серії а, таких колоней. Навіть лімітована колекція а, кокосової води з юзу і а, годжі з кактусом, вони по ціні трошки нижчі, а, ніж ця вся серія Intense. Але і в цій серії е, також є колонь Intense з таким от ем, вайбом пляжним. Це Sunny Seaside of Zanzibar, е, тобто сонячне узбережжя Занзібару. Ох, аромат також, до речі, був придбаний сто п'ятдесят років тому за дуже невеликі гроші, не дивлячись на вартість серії Intense. Ну, це аромат вже а, дуже навіює мені аромати цих доглядових засобів від засмаги. А, він має такий от яскравий, до речі, старт. Здається, тут є а, аніс в старті або лакриця, ну щось таке, або аніс, або лакриця. Він такий гостренький, а, зразу бадьорить, зразу придає такого настрою літнього, але все ж таки в ньому ці кокоси, ці от франжипані якісь такі от ем, літні. І цей аромат е, мені дуже схожий, наприклад, на Vanilla Vibes від Juliette Has a Gun. Також він дуже перекликається з е, Mugler Alien Goddess. В принципі, такого настрою дуже багато ароматів і в люксі, і навіть, ну, напевно, і в ніші таке щось. От якщо Juliette Has a Gun я е, згадала, то і в ніші, напевно, щось такого типу є. Тобто це е, аромат не оригінальний, але за ту ціну що, щось типу чотириста гривень колись він коштував, я їм буду обливатися. <laughs> А Vanilla Vibes е, Ні. І наступний аромат з серії Intense бренду сорок сім одинадцять – це Wakening Woods of Scandinavia. Це аромат, за яким, напевно, ганяються парфлюбителі. Його не дуже часто можна зустріти онлайн, в офлайн-магазинах. А, до речі, нещодавно, коли я купувала три нових парфуми, здається, я бачила онлайн саме цей парфум в наявності. Тож треба просто шукати, дійсно, але він не дуже часто з'являється. І це такий крутий шипр. Просто це непрохідні ліси, такі мшисті, такий аромат моху на вологій землі, дерева, просто аромат такий дуже насичений. От по стійкості, я думаю, що ну, години чотири, а то і п'ять він тримається на шкірі. І, напевно, у мене така е, надмірна чутливість до моху, тому я цей аромат достатньо довго відчуваю. Він для мене такий прям, ну, зовсім не колонь. Чесно кажучи, це для мене просто зовсім не колонь. І я трохи не забула про головного героя <laughs> цього відео. Це е, та сама кьольнська вода, з якої почалась історія цього бренду. Е, це такий е, класичний колонь. У мене така малюнька мініатюрка. До речі, дуже круто, що вона саме отак закручується і е, цей корок не злетить. Ну, це такий дійсно типовий колонь, я трошки собі нанесу. І от у парфумерів є такий компонент, як колон. І от здається, що саме отакий аромат. Він трошки м- м- віддає мені ніби ем, якимись йолками, такими от кипарисами якимись. Е, замилюється, такий він має трошки мильний ефект, е, е, ну, свіжість, звичайно, в ньому присутня. І от, напевно, е, такий аромат є основою для всіх чоловічих автошейвів, цих всіх ароматів.
Дуже класичний, дуже типово от чоловічий, можна сказати, аромат. Приємний, і навіть я думаю, що ну, я би зранку могла таке наносити, адже це просто такий аромат чистоти, аромат білої сорочки. Тож я сподіваюся, вам було цікаво прослухати про всі аромати, які є в моїй колекції від бренду сорок сім одинадцять. Розпаковка — це взагалі поза конкурсом завжди, ви дуже любите такий формат. Тож я сподіваюся, що ви поставите мені багато вподобайок, не забудете підписатися під цим відео і гарного всім літнього настрою!